Доброго дня, любі друзі! В чому різниця між пророками та лжевчителями? Пророки приводять людей в реальність, показують проблеми, що треба змінити, що є гріхом та які наслідки за них. Вони наближають людей до Бога, показують, яка є воля Божа на наше життя. А лжепророки тримають людей в ілюзії, говорять, що все добре, навіть живіть як хочете, роблять якісь релігійні обряди, тобто все поверхнево. І людей більше ваблять лжепророки. Але коли приходять проблеми, то не знаємо, за що хапатись. Починаємо волати до Бога, задаються питання, чому Бог це допустив? Через Біблію, через Божих людей Бог говорить людям: зупиніться. Але вони ігнорують пророків, які говорять правду. На жаль, для Бога немає часу. Але ж Бог має бути головним у нашому житті, тому що Він і захистить від бід, проклять, голода, смерті тощо. І замість того, щоб каятись, у всіх негараздах звинувачуємо Бога та інших, але ж тільки не себе. І тим самим ще більше накликаємо бід та проклять.